Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Ну, його, напевно, теж наші глядачі знають. Пане Тарасе, добрий вечір.
Так, доброго дня.
Ну, я планував трохи з іншого почати, але тут усі коментують заяви, точніше, цитують інтерв'ю Байдена, Україна поза НАТО. Я не можу з цього не почати, просто в будь-якому випадку прошу вашу думку, пане Тарасе.
Ну, дивіться, ви повинні розуміти, що на Заході політики хочуть, вони нічим, в принципі, не відрізняються від будь-якого політика, як в Україні, вони хочуть менше напружуватись і більше отримувати дивідендів саме для себе. Тому позиція може бути така, але Україна повинна міняти таку позицію. Чому? Тому що проблема в тому, що після того, як скрився блеф Росії стосовно ядерних ударів, скрився завдяки все ж таки Україні, тому що після того, як Україна почала нищити станції попередження ядерного удару в Росії, виявилося, що ніяких погроз немає ядерних, про яких нам довго розповідали, переказували в тому числі і так далі. І тому тут позиція України повинна бути: ми вас почули, але ми хочемо по-іншому. Тобто ми повинні розуміти, що політика Сполучених Штатів Америки, до речі, демократичної партії, завжди полягала в тому, щоб зберігати Росію цілісну, оберігати її і так далі. Це ваша позиція, наша позиція інша. Це не зараз народилася ця політика, це 100 років тому, що народилася політика ще з часів Вудро Вільсона. Це був президент від демократичної партії, до речі, після Першої світової війни. У нього тоді ще склалася така політика, що Російська імперія повинна існувати. От можна подивитися, відкрити 14 пунктів Вудро Вільсона і подивитися, як вони бачили перебудову Європи після Першої світової війни. Там, наприклад, написано: Польща повинна бути незалежною, і Польща стала незалежною. Сербія повинна отримувати вихід до моря. Створилася Югославія, Сербія отримала вихід до моря. Незалежність отримали всі країни Австро-Угорської імперії, фактично навіть найменші нації. А ось стосовно Російської імперії, там цікава фраза, якщо її так узагальнити, що повинен там бути збережений простір і так далі. І немає згадок, наприклад, про Фінляндію, яка вже стала тоді незалежною, країн Балтії і так далі. Тобто, ну, така позиція їх була. Потім вони активно годували більшовиків після того, як вони роздовбали всю країну під час громадянської війни. Була така кампанія, коли був голод в Радянському Союзі, американці привозили туди харчі. Була така громадська організація АРА. Так, потім ми пам'ятаємо, як Сталіна активно озброювали, надавали військову допомогу. Ну і пам'ятаємо вже 90-ті, коли знову годували вже Росію, тому що рятували фактично від голоду. Всі пам'ятають, як завозились ці гуманітарні вантажі величезні. Правда, це вже республіканці робили, але політика така є. Чому? Тому що, ну і про позицію стосовно України ж ми пам'ятаємо, категорично проти того, щоб Україна виходила з Радянського Союзу. Ну, принаймні, така була позиція Буша старшого і, до речі, Маргарет Тетчер. Вони разом були в Києві тоді. Це не добре, не погано, вони живуть в такій реальності. Але це нам підходить, нам це не підходить. Так? Тому я вважаю, що <laughs> Україна може обміняти статус на НАТО. Яким чином? Ну, Україна може створити економічний хаос в Росії, наприклад, ударами по НПЗ, по енергетичній інфраструктурі. І це вже буде хаос в Росії, це буде вже проблема не українська, а проблема, вибачте, теж Сполучених Штатів Америки. Це вони будуть ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю і так далі. І тому позиція, я думаю, України повинна бути наступна. По-перше, після того, як скрився цей блеф стосовно ядерного удару, теж завдяки Україні, Україна повинна вимагати більше зброї для ударів по території Росії. Ну, дивіться, скільки вже днів як б'ють по території Росії. І що? Перше риторичне українське запитання. А нічого не сталося. Навіть Рябков, який там у 21-му році кричав: "Забирайте манатки, як там, і шуруйте на кордони 97-го року" стосовно країн НАТО, зараз достатньо спокійно все це сприймає, тиша і так далі, тому що вони залишились беззахисними, тому що вони в уразливому стані зараз знаходяться. І, звичайно, що є побажання чиновників це робити, там русофільської групи Саллівана Бернса в адміністрації Байдена, але це ж не наші проблеми, а їхні проблеми. Тому Україна повинна дотискати це питання. Я вважаю, що обміняти в обмін на створення великих проблем на території Росії вирішення маленьких проблем. Тобто Україна в кордонах 91-го року, НАТО, і ми обіцяємо, і Україна може навіть пообіцяти, що чіпати Росію не буде. Ну як не буде? Ну принаймні публічно там пообіцяти, так? Ну і там списання боргів та інших речей. Тому нам треба НАТО вигризати. Тут не треба, знаєте, слухати, що нам говорять. Бо якби Україна слухала, що їй говорять з самого початку широкомасштабного вторгнення, то все б закінчилося планом Драгі, італійського прем'єра, який пропонував Україні здатися.
Ну, це настільки все не нове. Я ось зараз вас, пане Тарасе, слухав і згадав розмову там декілька років тому з Вітаутасом Ландсбергісом, з дідусем нинішнього міністра закордонних справ Литви Габріелюса.
Коли він нам з Аркадієм Бабченком розповідав, як йому телефонували американці, я вже не пам'ятаю, хто конкретно він казав, просто не хочу брехати. І казали, а він був тоді, хто не знає, головою парламенту Литовської Республіки, яка оголосила себе незалежною.
Так, да, перший головою Да.
Так, да. І <laughs> він казав, мені телефонують і кажуть, ви що хочете робіть? Валюту свою, економічну відкриту зону, що хочете робіть там, будь ласка. Але просимо вас, не виходьте, не руйнуйте Радянський Союз. Це попри те, що Сполучені Штати, визнаючи Радянський Союз, не визнавали окупацію країн Балтії.
Так, я пам'ятаю цю історію, да.
Це така була шизофренічна історія. Ну, і ми так запитали, ну, пане професоре, що ж ви їм сказали? Ну, в принципі, знали. Він сказав, я їх послав. І далі він сказав слово, яке я не можу сказати в етері ліцензованого телеканалу. От це так було. Правда так. Ну, тобто, ситуація не нова абсолютно, але зараз дійсно Росія, ну, я просто там трохи бачу їхню пропаганду, вони занепокоєні трохи, а може і не трохи. Але все ж таки вони залишаються сильними, нахабними і терористичними. І ми бачимо, ну, власне, на власній шкірі зараз ми відчуваємо, наскільки серйозно вони пошкодили нашу енергетичну систему. Я не знаю, пане Тарас, наскільки ви на цьому розумієтеся, але якщо маєте щось сказати з цього приводу, ну це особисто мені цікаво і всім нашим глядачам, що зараз відбувається з енергетикою і що буде далі. Чи на краще, чи на гірше можуть бути зміни, і якщо там, як ми взагалі пройдемо літо і підійдемо до зими цього року?
Ну, давайте так, я закінчу по Росії.
Добре.
Дивіться, в дійсності в енергетиці, от я запитував фахівців, які відслідковують, що відбувається в Росії. Росія дуже поспішає з цими мирними планами і все інше. Чому? Тому що восени буде очевидні результати ударів по території Росії і по енергетиці, тому що у них дуже в дійсності багато слабких зон, які вже в досяжності є українських дронів. Ну, наприклад, дуже, дуже їх дратує, звичайно, удари по Новоросійську, тому що це ледь не єдиний незамерзаючий порт російської взагалі Росії, так, Російської імперії, який з дуже гарною логістикою. І прильоти по НПЗ, прильоти по оцих СБУшних дронів вже по Новоросійську, вони дуже знижують рівень їхньої енергетичної системи. От, наприклад, у них вже є проблеми з виробництвом авіаційного палива, тому що порушуються технологічні цикли, неможливість завести обладнання, що його зробити правильно, і вони зараз, наприклад, імпортують з Білорусі. Тому тут, знаєте, ми повинні розуміти, що смерть Кащея в дійсності якраз в дезорганізації їхньої енергетичної галузі, тому що якщо Москва не буде спроможна викачувати ресурси з Сибіру і продавати його на Захід, руйнується вся система економіки, на якій вони, ну, років 500 в дійсності існували. Тому росіяни, тому там, знаєте, така от біготня, як от будуть нам ще дзвінки, а не чіпати. Ну, були ж дзвінки. Ну, Україна сказала, добре, ми вас почули, але продовжуємо, тому що це питання нашого виживання. І це залежність, яку Україна повинна використовувати. Умовно кажучи, хочете, щоб Росія збереглася там, да? Та, будь ласка, тільки нехай вона виходить на кордони 91-го року і вже з нею, знаєте, робіть все, що завгодно. Це вже не наша справа буде. Стосовно нашої енергетичної системи, ну дивіться, ну, по-перше, ми не повинні розглядати ці удари як відповідь на наші удари на енергетичну структуру. Це, знаєте, це така смислова пастка.
Ні, це не так.
Тому що Росія почала війну.
Я цього не стверджую. Ні, я абсолютно не дотримуюсь.
Ні, я просто говорю, що багато... Ні, я ж говорю, що не до вас. Я говорю просто глядачам, багато хто сприймає, що це були удари. Ні, я вважаю, що удари по енергетичній інфраструктурі почали саме тоді по генерації, коли росіяни остаточно зрозуміли, що захопити Україну не вдасться. І вони зрозуміли, що це вже ніколи не буде їхнім, і вони почали руйнувати її вже от в такий спосіб, скориставшись в тому числі паузою, яку організували нам в Конгресі Сполучених Штатів Америки, тому що не було достатньо протиракетної оборони. Друге, ми повинні розуміти, що зараз час якраз перебудувати нашу енергетику. Для цього уряд повинен максимально спростити і лібералізувати ринок генерації, в першу чергу, умовно кажучи, роби все, що завгодно. Ну, слава Богу, і там вже бачу, принаймні, прокинувся наш пан Шмигаль і сказав, що треба завозити газогенераторні ці котельні, сонячні панелі, маленькі гідроелектростанції, роби все, що завгодно. От що повинно бути зараз зроблено. Це перше. Друге, повинна дозволена, лібералізована можливість створення альтернативних мереж. Не тільки на обленерго повинно все бути зав'язано. Ну, умовно кажучи, припустимо, маленьке містечко або декілька сіл, вони можуть створити власну енергомережу, якщо у них є там, наприклад, біогазові установки чи інше. Ну, нехай вон там вони і живуть і без монополій, які зараз у нас присутні в обленерго. І там спростити цей порядок. Так, і тоді Україна зможе максимально децентралізувати енергосистему і, можливо, до середини, вже до осені якось стабілізувати ситуацію. Далі, ніяких циклопічних проєктів, які у нас там починаються, давайте будувати нові атомні станції. Зараз вони не потрібні, тому що це не маневрена енергетика. Нам потрібна маневрена енергетика, яка дозволяє якраз компенсувати роботу, ну не компенсувати, тому що атомні електростанції неможливо маневрувати. Вони або включаються і довго працюють, або виключаються, по-іншому воно не працює. Тому можливості є, газ в Україні є, біопаливо, зрозуміло, що купа. Тому в цьому напрямку повинні бути і фінансування державними банками кредитних якихось програм, туди закачувати ресурс. Тому що от підняття тарифів, які зараз відбулося, воно ж не вирішить проблему енергозабезпечення. У нас будуть високі ціни, якщо не буде лібералізований ринок, і не буде світла. Ну так <laughs> побудований ринок. І далі, звичайно, що повинно бути ліквідовані монополії в обленерго. Тому що це ненормально, коли є компанії, які одночасно володіють генерацією і одночасно володіють розподілом. Тому що вони створюють неконкурентні умови і забирають цей монопольний прибуток в даному випадку. Ну, якщо вони не будуть робити, ну, в ідеалі взагалі ці інфраструктура, вона повинна бути націоналізована. Не генерація націоналізована, а саме розподіл для того, щоб забезпечувати рівний доступ всім гравцям. Нам потрібно, дивіться, за той тариф, який дали зараз, він достатній для того, щоб багато маленьких і дрібних підприємців, навіть середніх компаній, просто почали інвестувати гроші в генерацію. І тоді ми альтернативно зможемо виставити генерацію, і вона не так буде бити по українцям. Тим більше ми повинні розуміти, що в Україні проблема може бути не скільки зі світлом, а скільки з теплом, тому що ТЕЦ генерували ще тепло. А якщо буде холодна зима, то це означає різке навантаження на, звичайно, що на систему люди просто електрикою будуть опалюватись, так? І це повинно бути. Тобто максимально децентралізувати цю систему, в принципі, час ще є. Якщо там зараз скасують мита на завезення комплектуючих для виробництва там біогазових Установок. Є купа українських що виробництва, міні-ТЕЦ якихось, які там хтось на тирсі працює, хтось на чому працює, на газі працює. Тобто, в принципі, за рік-два можна вибудувати і компенсувати всі ці потужності, які були знищені. Плюс є ще електронні системи, які можуть регулювати, як в Німеччині, які можуть регулювати перетоки енергії, нічне використання енергії, денне використання енергії і багато чого іншого. В принципі, ці технології вже давно працюють в Європі, і за бажанням, і за політичною волі уряду, в першу чергу, ліквідувати дефіцит, в принципі, можна протягом року-двох, але тут лібералізація повинна бути відбуватися цього ринку.
Я знаю випадки, коли там ну, взагалі побачити велику ТЕЦ в Європі — це вже, ну, така екзотика, така музейна історія трохи. Дійсно, там диференційовані ці питання і є там і в селищах. І причому людина може сама поставити собі сонячні батареї і насоси ці підземні, і продавати свою енергію, яка йому зайва, наприклад. Да.
От, ви правильно говорите, да, це створення, це мікровиробники. А вони ж можуть об'єднуватись в мережі, незалежно від обленерго в даному випадку, маленькі містечка особливо можуть жити, тому що великі ТЕЦ, вони адекватні для великих міст. Ну, наприклад, там Київ, тому що є висотні дома, які треба так опалювати, там Одеса, наприклад, та інше. А інші міста, наприклад, навіть обласні, там десь 300-400 тисяч вже можуть працювати от за такою системою. Максимальна децентралізація. Сам виробник, от ви правильно помітили, це називається мікровиробники. А у нас же така система побудована, що у нас максимально монополізований ринок. В тому числі там органи місцевої влади, вони часто є там, мають частку з тої самої ТЕЦ, і вони нікого не пускають на свій ринок. Ви знаєте, от американці поставили, що в 22-му році багато газових цих генераторів, вони досі не встановлені. Тому що не всі, точніше, встановлені, тільки зараз щось ворушитися почали. Тому що це порушення монополії, тому що багато поважних, точніше неповажних людей мають з цього, ну, великий зиск. І українці повинні наполягати на це, в тому числі отака система, коли сам ти поставив панель або створив кооператив, наприклад, так, зібралися, поставили панелі, ви стаєте таким міні-виробником, наприклад, для цього регіону. Коли вам не потрібна енергія, так, тоді ви продаєте, наприклад, сусідньому регіону. А це все може регулюватися вже IT-системами, комп'ютерами і все, що з цим пов'язано. І тоді у нас, як в інтернеті буде, знаєте, от чому інтернет неможливо знищити? Тому що він максимально децентралізований. Так і тут. От окремий регіон може працювати взагалі без обленерго, забезпечує, якщо потрібно йому, наприклад, для там завод, наприклад, побудувати. Він сам там домовляється, завод сам може виробляти, в тому числі енергію. Багато ж у нас накупили, наприклад, генераторів, так? А от вони стоять зараз. А якщо він виробляє цю енергію, вона йому не потрібна, він може забезпечувати, наприклад, сусідні будинки, припустимо. Але, знову-таки, це максимально повинна бути децентралізація саме в генерації. Тоді це не буде великою проблемою, і знищити її буде неможливо.
Ну, є перешкода тут, так? Це корупція, і це старі звички, і чи вдасться переломити?
Монополізм.
Монополізм.
Монополізм тут більше, тут монополізм. Ну, корупція, ти знаєте, тут скільки стільки, тут монополія. Монополія, тут робота більше антимонопольного комітету, тому що у нас, на жаль, багато компаній одночасно володіють генерацією і розподілом. Цього категорично неможливо допускати. Це, до речі, третій енергопакет Європейського Союзу, який це не дозволяє робити, тільки в газовій сфері. І в енергетичній в тому числі. Ми повинні цього добиватися, щоб не було такого. А тут монополія. Це питання до монопольного комітету і питання запиту людей в тому числі. А тиснути треба на уряд, щоб люди самі собі там сонячні панелі ставили. Оскільки є у нас багато цих відходів від аграрного виробництва, ставте собі, хто з соломи буде робити, хто з тирси буде робити, хтось з гною, вибачте, цих курей, наприклад, буде робити. Тобто цих технологій в дійсності в світі дуже багато, виробляти в країні це обладнання. Це максимально повинна бути децентралізація. І от і дозволити, от тут ж говорю, дозволити альтернативні мережі. Тому що у нас система та залишилася ще радянська, і фактично все заточено на обленерго. Тобто без обленерго ти нічого не зможеш зробити. А от коли буде створена купа таких маленьких обленерго, ну, наприклад, там на декілька сіл, які будуть незалежно від мережі працювати, і коли потрібно, там вони можуть підключатися, коли не потрібно, їм не потрібно це. І тоді питання, я скажу, там і з корупцією буде там вирішено питання, то вже буде 25-те питання в даному випадку.
Ну, добре, ну, в принципі, це стратегічно, так воно і буде відбуватися, бо за логікою так має бути. Виживати треба, і все одно і підприємці будуть щось думати, як самим бути незалежним і, звісно, щось виробляти там в інший спосіб, ніж там ТЕЦ радянські ці. Але зараз хочу від економіки перейти трохи до внутрішньополітичних питань. Як ви вважаєте, пане Тарасе, ось ця історія, яка замішана ще й на російської ІПСО, про ТЦК, про цих звірів ТЦКшників, які нібито не не військовослужбовців Збройних сил України, а якісь чорти, які там полюють на людей. Придумали росіяни навіть такий термін, як кадирівці. Значить, останнє, що я бачив, ну це менше стало, але останнє, що я бачив, це ТЦКшники напали на жінок у Києві. Тобто вони йшли і напали на жінок. Ну, я до того веду, що дійсно, ну, напевно, ми будемо спостерігати ще такі речі. Але, в принципі, з цим законом і з цим процесом, який зараз відбувається, питання з мобілізацією, воно, на вашу думку, є, ну, більшою частиною вирішеним або ні?
Ну, це військові повинні оцінювати. Це ж вони ж створюють запит на кількість людей, якість людей і так далі. Тут ми це, ну, я думаю, що після там 2 місяців буде там зрозуміло. Але стосовно того, що працюють росіяни, дуже якісно вони працюють. Я бачив такі ролики. Ну, з точки зору політтехнологій, вони зроблені реально ідеально. І українська мова, і все гарно розставлені акценти та багато чого іншого. Ми повинні розуміти, ну, я поділяю цю думку, що все ж таки TikTok в нашій країні повинен бути заборонений, принаймні під час військового стану, тому що в основному все йде через TikTok. Тому що все ж таки через YouTube і все інше це не проходить, воно все ж таки так цивільне є, через Facebook не проходить. TikTok, ну, принаймні на даний час, я вважаю, що він повинен бути заборонений. І багато теж, от я пам'ятаю інтерв'ю там з третьої штурмової, там представник говорив, що він теж звертав увагу на TikTok, оскільки він є китайським, і вони не забороняють фактично цю пропаганду там достатньо активно, то на військовий час, я думаю, що це слід заборонити, і це позбавить росіян досить вагомого інструменту впливу в Україні. Тому що ми з вами там часто перебуваємо в такій, знаєте, інформаційній бульбашці, так? Скільки ми там Фейсбуком користуємось, там Ютубом ми користуємось, а багато чого відбувається в TikTok. Я, наприклад, TikTok не заглядаю, а багато людей молодшого віку заглядають, і він затягує дуже, він дуже якісно зроблений в дійсності з точки зору розповсюдження різних вірусних речей. Тому я вважаю, що слід слідувати прикладу Сполучених Штатів Америки, які тиснуть на TikTok, які теж впливають, до речі, на електоральну кампанію Сполучених Штатів Америки, і все ж таки тут ухвалити таке політичне рішення, як було зроблено, наприклад, з однокласниками. Я вважаю, що або ВКонтакті. Я вважаю, що TikTok більш небезпечний, ніж однокласники чи інші. Ну, але і те, і те повинно просто бути обмежене в Україні.
Ну, я такий приклад наведу, що це масове божевілля пов'язане з, ну, для багатьох раптовою підтримкою терористів Хамасу в Європі, у тому числі серед школярів європейських, студентів європейських, американських, воно напряму і безпосередньо пов'язано з неймовірною кількістю роликів, де нещасні терористи потерпають від звірей з ТЦК, ну тобто з ізраїльської армії. Значить, і вони їх там нищать тисячами, сотнями тисяч, і європейські школяри кажуть, ну так, як таке звірство відбувається, треба ж бути їх підтримувати якось, так? А при тому ні історії ніхто не знає, що TikTok – джерело знань, не Вікіпедія. Реально.
Що цікаво, в самому Китаї TikTok по-іншому налаштований. Я от читав аналітику, він якраз налаштований як на джерело знань дійсності. Тобто наука, там, мистецтво і так далі. А на весь світ він от такий от сміттєвий контент працює. Тобто це така хитрувата в дійсності позиція Китаю, ну, зрозуміло для них. І це при тому, що в Китаї ж інтернет повністю контрольований. І тому я от прихильник того, що, ну, принаймні в Україні TikTok повинен бути заборонений.
Погоджуюся абсолютно, попри те, що маю там аккаунти, там на декілька тисяч, але я готов пожертвувати цим, просто дивлячись, що там показують іще, це дійсно жах. А, до речі, пане Тарасе, а ще якісь приклади може бути трохи прихованої пропаганди, про яку більшість людей не знає, ви можете навести?
Ну, в Фейсбуці вона активно з'явилася, я бачу, дуже якісні боти з'явилися вже рік, як вже, знаєте, немає таких, дуже якісна українська мова, досить правильно працюють, гарні посили.
Угу.
У мене, як завжди, там на аккаунті от з'являється, я так їх зазвичай не баню, просто дивлюсь, куди вони хилять і що вони просувають. Тобто робота в Фейсбуці активно ведеться, різні меседжі вони закидують, теж дуже грамотно теж побудовані. Іноді такі безглузді з точки зору українця, але побудовані. Ну і росіяни масштабно ж працюють не тільки через соціальні мережі, вони через світову пресу працюють, тому що вони зрозуміло, наприклад, що українці не читають російських джерел інформації, не довіряють їм, але довіряють західним, наприклад, так. І зазвичай через західні медіа, де працює або, ну, просто корисні ідіоти, як от з історією з Хамас ви правильно навели приклад, що просто співчуття, там, да, те, що до цього відбувалося, вони, звичайно, не говорять. І через західні медіа багато закидуються різних меседжів на українську аудиторію, що все пропало, давайте миритися, Росія готова до перемовин і так далі, і так далі. Тобто росіяни не шкодують грошей на пропаганду, вони в цьому майстри і дуже якісна, в принципі, пропаганда. Зараз іде активна, наприклад, перевиборча кампанія в Європарламенті. Ми бачимо, вон там скривається багато ну просто колишніх росіян, які поміняли імена. Вон там, я бачу, вон там скандал там в Данії, наприклад, був, так.
Угу.
Виявилась там дівчина, яка там і фінансувалася з російських фондів, наприклад, цей Содружество, там є цей фонд і фонд підтримки соотечественників. Тобто вони працюють на всіх рівнях, і тут не слід недооцінювати це.
Ну, я не знаю, у нас таких грошей немає і не буде ніколи. А так от хвилина залишається до кінця. Як ми маємо діяти? От як протидіяти такій пропаганді? Такій пропаганді?
Діяти діями, бити по території Росії. От всі повинні читати заголовки. Згоріло там, наприклад, нафтопровід, компресори згоріли нафтопроводи, порти Новоросійська згоріли, порти Балтики, це через два ці порти 60% товарообігу відбувається. Ми не маємо можливості такі ніколи матимемо. До речі, як і у Ізраїлі. У них теж говорять, що у нас немає такої можливості, тому що ми не багата країна. І незважаючи про міфи про те, що євреї захопили увесь світ. Так і в даному випадку, звичайно, що тільки діями, тільки діями. От удари по станціям ядерного попередження, це викликало такий, знаєте, фурор, тому що показало блеф Росії, це обговорювалось в тому числі. І бити, бити, ще раз бити, тільки таким чином. Тобто не словами, а діями треба переконувати.
Ну, тобто ми не можемо, як і Ізраїль, ми не можемо перебити повістку в порядок денний, на який Росія мільярди витрачає. Але ми можемо створити свій порядок денний, і тоді росіянам буде ближче їхні проблеми.
Так. Асиметричний.
Так. Дякую дуже, пане Тарасе, що знайшли час.